Як іноді непрофесійно люди торгуються по квартирі. Ось у мене нещодавно був перегляд в ЖК Малахіт, тут я продаю двохкімнатну квартиру, і люди прийшли, подивились квартиру, я бачу, вона їм сподобалась, і почали торгуватися. Але не вміють цього робити, і почали торгуватися непрофесійно. Наприклад, в квартирі є ось такий диван, він класний, він м'якенький, дуже комфортний, ну не дешевий, класний диван, але він не розкладний. І ось люди причепились до нього і кажуть: ну хорошо, ми купимо квартиру, так нам потрібно ж буде міняти диван, цей кудись чи викидати, чи куди його дівати, а новий розкладний сюди куплять. Я кажу: слухайте, ну це ж уже трошки ваші проблеми, ну це ж не мої. Потім вони побачили, що це не працює. Кажуть: ну от дивіться, на кухні є ось такий острівець, як стіл, да, його використовують, але він нам не подобається, він нам не підходить, нам сюди потрібно купляти стіл, стільці, і це ж ну, якби дорого, ну це ж теж треба поторгуватися. Я кажу: слухайте, так можливо, ви скажете, що там пральна машинка не тої фірми, і вам вона не підходить, тепер треба там торгуватися. Чи ви хочете сюди отакий телевізор, плазму на всю стіну, і ну, на цьому теж торгуватися. Ну це ж трошки не те. Є квартира, є стан квартири, є поверх, є там ЖК, є локація. Це да. А оце диван там чи острівець – це не торг. І я поясню, чому так вони. Якщо люди хочуть поторгуватися, то потрібні якісь нормальні аргументи. Наприклад, дивіться, в вашому будинку продається квартира, схожа за станом, вона коштує там дешевше. Чи, наприклад, є в сусідній там ЖК, він плюс-мінус такої ж побудови, такого ж планування, площі, стану квартири і так далі. Там дешевше, там така-то ціна, у вас така-то там квадратний метр коштує. Ну це вже аргументований якийсь торг, ну, який і я можу там прийняти, да, і якось з власником поспілкуватися, і він може це прийняти, тому що ну, це є аргументи. А оце там, що стіл не такий, чи диван не розкладний, ну це трошки не так. Ну, так не торгуються.